Переговорник Путіна Кирило Дмитрієв зустрівся у Вашингтоні зі спеціальним представником Дональда Трампа Стівом Віткоффом. Після розмови росіянин заявив, що у США чують позицію Росії і готові до конструктивних рішень. Ба більше, за словами Дмитрієва, в Р Ф бачать велике бажання американських компаній повернутися на російський ринок і навіть ведуть переговори про відновлення авіасполучення між країнами. Просуваючи інтереси Росії у США, посланець Путіна чомусь не думає про долю власного батька. Останній, як з'ясувалося, проживає в Києві і може щодня спостерігати за наслідками дипломатичної діяльності свого сина під час нічних тривог. Докладніше про зв'язки кремлівського посіпаки з Україною далі. Підписуйтесь на наш канал. Про українське коріння Дмитрієва, що з одинадцятого року очолює Російський фонд прямих інвестицій, згадали через його активну участь у переговорному процесі зі США. Народився і виріс Дмитрієв у Києві, але в дев'яностих поїхав навчатися до Америки. Після закінчення Стенфорду він вирішив будувати кар'єру в Росії. При цьому його батько Олександр Петрович на той момент вже мав науковий ступінь доктора наук і почав працювати в Інституті клітинної біології та генетичної інженерії НАН України. Там же сімдесятисемирічний Дмитрієв-старший трудиться і дотепер, займаючи посаду головного наукового співробітника. На запит телеграфу в закладі повідомили, що наразі Дмитрієв перебуває у відпустці за власний рахунок, і як довго вона триватиме, невідомо. Аналогічну відповідь отримали журналісти інших видань ще наприкінці лютого. Складається враження, що відпочити Дмитрієв-старший вирішив після сплеску перемовної кар'єри сина, адже вперше публічно в цій ролі Кирило Олександрович виступив у середині лютого. На рахунку Дмитрієва-старшого багаторічна викладацька діяльність у стінах Київського університету імені Тараса Шевченка. Також він неодноразово виступав на конференціях за кордоном. Одночасно з цим науковець перебуває у складі наукової ради Російської академії наук з радіобіології у статусі асоційованого члена. Про його особисте життя наразі мало що відомо. За даними каналу Т С Н, раніше Олександр Петрович з родиною мешкав на столичному Печерську, але нині з'являється там двічі на рік, щоб пересвідчитися, в якому стані квартира. При цьому у держреєстрах відсутня інформація про нерухомість у столиці, що належить науковцю. Зате відомо, що йому належить земельна ділянка площею два і п'ятдесят дев'ять сотих гектара у селі Березівка на Київщині. Щоправда, вона перебуває під арештом. З'ясувався інший цікавий момент. У кількох записах, датованих серпнем дві тисячі дев'ятого року, у держреєстрах батько та син Дмитрієви згадуються разом. Зокрема, йдеться про обмеження права розпоряджатися чи користуватися нерухомим майном. У переліку чотири земельні ділянки від одного до майже двох з половиною гектарів. Всі вони також розташовані на території села Березівка на Київщині. Власником зазначений Олександр Петрович, а з заявою про накладення заборони його син. Нагадаємо, що саме в цьому населеному пункті будувалося котеджне містечко Олімпік Парк, яке зараз має назву Нова Березівка. За інформацією Олега Хаврука, який займався захистом прав обманутих вкладників, на початку проєкту з ними зустрічався сам Кирило Дмитрієв.
Хаврук також наголошував, що гектари землі, на яких планувалось будівництво, оформлювались на батька Кирила та ще одну фізичну особу – Миколу Лагуна, що був на той момент власником Дельта-банку. Загалом могло йтися про двісті дев'яносто гектарів. У результаті з тисячі дев'яноста запланованих будинків було побудовано тільки сто. Таким чином, виходить, що окрім наукової діяльності, Дмитрієв-старший, ймовірно, був долучений до оборудок сина. Останній же згодом виїхав до Росії, де й знайшов себе як перемовник вбивці українців Путіна. Дональд Трамп розпочав торгівельну війну з усім світом. Президент США оголосив другого квітня днем визволення Америки та заявив, що запроваджує небачені з початку минулого століття тарифи на імпорт товарів у США. За задумом республіканця, це змусить партнерів піти йому на поступки – грошові й територіальні. Економісти попереджають, що тепер жити важче буде всім, у тому числі американцям. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Жодна країна з тих, що мають торговельні стосунки зі США, не уникне зборів на купівлю її товарів. Мінімальний базовий тариф тепер становить десять відсотків. Такі мита отримала Україна, Австралія, Аргентина та Саудівська Аравія. Низці країн пощастило менше. Для Китаю збори становитимуть п'ятдесят чотири відсотки, для Євросоюзу двадцять відсотків, для Японії двадцять чотири відсотки, а для Індії двадцять шість відсотків. Для Канади та Мексики, вже обкладених двадцятип'ятивідсотковими митами, нових тарифів не буде. Ще приблизно шістдесят країн, яких США вважають найгіршими порушниками, зіткнуться зі спеціальними взаємними тарифами. Зокрема, для В'єтнаму і М'янми вони складатимуть близько п'ятдесят відсотків. Рішення про загальне мито набуде чинності п'ятого квітня, а підвищення ставки дев'ятого квітня. Показово, що в переліку країн, на які наклали додаткові мита, немає Росії. Країна-агресорка не отримала навіть найлегший десятивідсотковий тариф. У США це пояснили тим, що буцімто не ведуть торгівлю з Р Ф через дію санкцій. Натомість новими тарифами обклали навіть маленькі острівні території, які не ведуть торгівлю. Зокрема, мита торкнулися безлюдних островів Херд та Макдональд, що розташовані між Африкою та Антарктидою. Хоча цей факт викликав у багатьох посмішку, раціональне зерно в даному рішенні все ж є. Оскільки ці території не є незалежними державами і де юре належать Австралії, вони могли б використовуватися для реєстрування австралійцями компаній і обходу нових тарифів. Економічні аналітики називають рішення Трампа прямою економічною атакою на Є С і частину ключових партнерів США. Суттєве підвищення мит призведе до зростання цін на продукцію, а отже споживачі у США почнуть шукати більш дешеві аналоги звичним товарам, зокрема серед місцевих виробників. У підсумку іноземні виробники втратять частку ринку, а з нею дохід і робочі місця. Варто зазначити, що фермери у Франції вже погрожують протестами, як це було під час торгових суперечок у вісімнадцятому. За словами виробників, для них ці мита стануть вироком, адже вони критично залежні від експорту у США. Реагуючи на ситуацію, у Брюсселі заявили, що намагатимуться уникнути торговельної війни і будуть шукати рішення шляхом переговорів.
Голова Європейської ради Антоніо Кошта назвав рішення Трампа великою помилкою США і зазначив, що Європа повинна відповісти рішуче, але водночас розумно, адже торгова війна торкнеться усіх. Своєю чергою президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Є С завершує підготовку першого пакету контрзаходів, щоб захистити свої інтереси та бізнес, якщо перемовини зазнають невдачі. Тарифні рішення Трампа не дуже зачеплять Україну, вважає Ярослав Железняк з Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики. Справа в тому, що наш експорт у США не дотягує навіть до мільярда і становить лише два відсотки від загального. Натомість сама Америка завозить до України у п'ять разів більше товарів, майже на три мільярди. Ба більше, Железняк припустив, що Є С, Китай, Індія та інші країни у відповідь запровадять тарифи на продукцію зі США, і тут для України відкривається вікно можливостей зайти на їхній ринок. Міністерка економіки України Юлія Свириденко назвала ситуацію з новими митами складною, але не критичною. Вона зазначила, що у двадцять четвертому Україна експортувала до США товарів на вісімсот сімдесят чотири мільйони, з яких триста шістдесят три припало на чавун та ще сто дванадцять мільйонів на труби. За словами посадовиці, універсальне мито у десять відсотків найбільше вдарить по малих виробниках, тому Україна вже працює над пом'якшенням умов. До слова, Дональд Трамп дійсно не виключає перегляду свого рішення. Він вже заявив, що якщо країнам не подобаються нові мита, вони повинні переглянути свої тарифи щодо Америки і вступити з нею у переговори. Трамп вважає, що і вороги, і союзники США наживаються на Америці, якщо продають їй більше товарів, ніж купують у неї. Нові мита покликані обмежити такий імпорт і підтримати американського виробника. Втім, за словами економістів, це архаїчний підхід до економіки торгівлі, який довів свою неспроможність ще у Велику депресію тридцятих років. Америка торгує не тільки товарами, а й послугами, особливо цифровими. І тут баланс часто на її користь, тому все чесно. Ба більше, мита – це податок на споживання імпортних товарів, який заплатять самі ж американці, внаслідок чого зростуть ціни, економіка пригальмує і жити стане важче. За підрахунками глави Дніпропетровської обласної ради Миколи Лукашука, якщо раніше пляшка французького вина Бордо у США коштувала від двадцяти до тридцяти доларів, то тепер ціна сягатиме тридцяти шести. Сир камамбер здорожчає з сімнадцяти до двадцяти доларів, а німецькі автівки Volkswagen Passat через нові мита обходитимуться американцям вже не у тридцять одну тисячу доларів, а у тридцять дев'ять. Розраховувати на збори від мит США також не варто. Як показав перший термін Трампа, вони майже повністю йдуть на субсидії місцевим фермерам і промисловцям, які постраждали від відповідних тарифів з боку торговельних партнерів Америки. Експерт з міжнародної торгівлі в британському дослідницькому центрі ЕКІП впевнений, дані мита не мають жодної економічної логіки. Американські тарифи запроваджуються лише тому, що президенту Трампу подобаються тарифи.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.